Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш одного мільйона гривень, який проходить у два етапи. Вже наступної середи, сімнадцятого грудня, відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові п'ятсот тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до чотири тисячі сімдесят дев'ятого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сімсот шістдесят одна тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. сорок один, тридцять п'ять, чотири, сорок чотири, тридцять один. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі дев'ять тисяч одинадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! одинадцять, тридцять, шістдесят два, тринадцять, тридцять п'ять, сорок дев'ять, двадцять один, шістдесят дев'ять, сімдесят сім, п'ятдесят п'ять, сорок три, сорок п'ять, шістнадцять, десять, п'ятнадцять, вісім, шістдесят один, двадцять п'ять, чотири, шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч вісімсот шістдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. вісім, вісім, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, вісім, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!